Узурпували владу як в Росії, так і в Україні. Я не боюсь цього слова, сатаністи. А ми аплодуємо політикам, найманому персоналу, наш обслуживающий персонал, который мы наняли на работу, нами руководит, нас убивают.
Військовий з Чернігівщини самовільно покинув службу, а згодом почав публікувати у соцмережах заклики до міжнародної ворожнечі. Тепер відповідатиме за це. За даними слідства, у листопаді 2024 року він без дозволу пішов з військової частини та переховувався від правоохоронців. Перебуваючи в розшуку, розміщував у соцмережах дописи та відео, у яких закликав до ненависті між людьми різних національностей.
За висновками експертів, ці відео визнані такими, що містять мотиви расової, національної чи релігійної нетерпимості. В грудні 2024 року військовослужбовця затримали. На початку 2025 року суд помістив його під варту з можливістю внесення застави 122 тисячі гривень.
Правоохоронці знайшли військового в Київській області. Зараз він перебуває під вартою. Суд обрав йому запобіжний захід без права внесення застави. Чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення.